Усім привіт! Як ви знаєте, я ютубер Snish, і я створив свій сервер. Ось як виглядає на ньому лобі. В лобі зараз знаходиться один із адмінів. Ну, ви зараз його побачите. Його нік майже такий же самий, як і в мене. Теж Snish, але не двадцять один, а Snish двадцять вісім. Ви зараз бачите все на екрані. Переходимо далі. Також ми, не, ми показуємо вам зараз лобі. Також в нас є Bedwars. Це один на один на один. Ну, один на один на один на один. Ну, діамантик Start Game це тільки в адміні. У вас його не буде. І ось, наприклад, ми почали гру, тому що тільки два гравця. Ось тут ось спавниться бронза, за неї можна покупати а, предмети і блоки в цих жителів, ось тут ось, наприклад. А, також на тих островах спавниться а, залізо, а на тому великому це золото, за те теж можна покупати. Ось зараз ми покажемо вам, в нас є survival, ну, виживання. У нас же тут чекає один із адмінів. І тут можна добувати все таке, але я не буду ламати дерево, пусть вже роки. Також є маленький такий простий паркур. От зараз його адмін проходить, ви бачите. Ну, він легенький такий. Ось е, мій партнер, ну не партнер, а один із адмінів, мій друзяко. Також ми на цьому не обмежилися. Для виживання ми зробили ще й автошахту, щоб можна було, ну ось, все тут робиться через варп. Тобто варп, автошахта, і ви там, ну, ось вона автошахта. Тут можна добувати, вона потім возобновляється, не бійтеся, вибачте, що я в креативі, я затупив трошечки. Ось можна копатися в центрі, знаходиться висушений газ, як його можна в виживанні поставити його, залити водою, все буде. Я вже перейшов в виживання, ну, вибачте, що я так затупив. Тільки не падай, будь ласка. Ну чому ти впав? Ну добре. Зараз докупаю трошечки ще тут і а, ну, буду відбиратися. Як ви бачите, тут можна копатися, вона достатньо глибока, але, будь ласка, не ламайте пол. А, і взагалі тут автошахту, будь ласка, не розламуйте.
Надіюсь, ми домовилися. Вже буду вилізати, а I P серверу буде у кінці. Зараз я вилізу, і ви зараз побачите I P сервер. I P сервер я за, заспойлерю, nova thirty. Далі буде йти у нас nova thirty aternos точка me. I P серверу. Сервер на версію один крапка двадцять один крапка вісім.